Вітаю! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про цікавих птахів, які називаються голуби. І саме в цьому відео я розповім про їх утримання, всі плюси та нюанси, чим годувати, яку породу вибрати, та все в цьому дусі. Багато хто хотів тримати або вже тримає голубів, хотів би подивитись різні ролики про їх утримання або про ще щось в цьому дусі. Але зайшовши на YouTube, можна побачити, що реально корисних та правдивих відео дуже мало. І це відео зроблено спеціально для тих, хто хоче почати займатися голубами, але боїться стикнутися з проблемами, про які ніхто не говорить. Але перед початком відео я попрошу поставити лайк та підписатись на канал для підтримки. Отже, не буду довго затримувати і приступимо до відео. Отже, як я вже сказав, корисної інформації і справді дуже мало. Тому я почну з першого питання – це навіщо взагалі люди тримають голубів? Насправді причин може бути безліч, але я розповім зараз про три найпоширеніших причин. Отже, перша причина – це хобі та задоволення. Багато людей тримають голубів тільки тому, що це гарно і приносить задоволення від їхніх польотів. Але не всі люди тримають ради задоволення, і тому друга причина їх утримання – це утримання на продаж. Також багато людей тримають голубів в цілях заробітку або підробітку, адже хороший масивний голуб з віком дуже навіть ціниться, і їх заробіток ми поговоримо пізніше. І третя найчастіша причина їх утримання – це дієтичне м'ясо. Їхнє м'ясо рахується дієтичним, хоч його не так і багато, але воно все одно не таке, як у інших птахів. І це три найчастіших причин, чому люди тримають голубів. І зараз ми поговоримо про приміщення та умови в приміщенні. Утримувати голубів можна майже будь-де, як від сараю, так до окремого приміщення, зробленого спеціально для них. Місця на одну пару голубів в голубнику має бути 1 метр квадратний, адже через тісноту голуби можуть битись. Також в приміщенні повинне бути вечірнє освітлення. І ні в якому разі не має бути протягів, адже протяг – це ворог усіх живих створінь. Також ще потрібно чистити поміт з-під них. Це не шкодить голубам, якщо він сухий, але якщо він мокрий, тоді обов'язково потрібно чистити регулярно. Але в хорошого господаря завжди має бути чисто, Тому це вже на ваш розсуд. Тепер поговоримо про те, що можна давати голубам їсти. Давати голубам можна багато чого, але основне та саме просте – це є зернові культури. В них входять пшениця, ячмінь, лущена кукурудза та овес. Голуб більш схильний до сухої їди, але також можна давати і зелень, хоч він і не буде їх споживати так, як зерно. Але додатково можна додавати конюшину, люцерну та молоду кропиву. Але ж що не можна давати голубам їсти? Перше – це хліб. Хоч ми й звикли давати міським голубам куски хліба, але з домашніми так робити не варто. Друге – це солону або солодку їжу. І третє – це запліснявіле зерно. Хоч це і є очевидна їжа, яку не можна давати голубам, але для нагадування краще згадати. Отже, тепер переходимо до наступної теми – це яку породу голубів обрати. Порід голубів є безліч, але ж яку краще обрати та які породи самі популярні в Україні? Зараз я розкажу про три породи. Отже, перша порода – це миколаївські голуби. Голуби мають різні розмальовки пір'я і є дуже популярні в Україні. Друга порода – це техаські голуби. Також є дуже популярні в Україні та дуже прості в утриманні. І третя порода – це кінг-голуби. Це вже більш декоративні голуби, адже вони мають незвичний вигин тіла. Це є три найпоширеніших порід в Україні, але вибирати породу голубів можна будь-яку, яка вам сподобається, адже складність утримання голубів від породи не змінюється. Отже, тепер поговоримо про розмноження. Переважно парування голубів відбувається в віці від 2-3 місяців. І після цього самка відкладає переважно 2 яйця, а деколи може бути навіть і одне або й три. Голуб висиджує яйця досить навіть швидко, менше місяця, а якщо точніше, то від 16 та до 19 днів. На яйцях сидить як самка, так і самець. Але в цей момент голубам потрібно давати їсти регулярно, адже малечу голуб годує природним процесом через рот. І якщо їди не буде в приміщенні, то є великий ризик, що малеча просто загине, адже в цей період вони хочуть дуже їсти. А саме основне, про що я вже й казав, це не має бути ніяких протягів, інакше малеча просто застигне. Голуб може відкласти від 5 до 7 разів на рік яйця, що не є мало.
Тепер ми поговоримо про хвороби в голубів. Як я вже казав, в інтернеті пише одне, а в реалі зовсім друге виходить. І це стосується саме хвороб. І тут можна задати питання, чи справді голуби хворіють? І відповідь так, але дуже і дуже рідко. Голуби мають сильний імунітет, і холод та жара їм не проблематичні. Але якщо почитавши в інтернеті про хвороби, які можуть бути в голубів, то ці хвороби є сальмонельоз, кокцидіоз, глисти та паразити. І якщо серйозно, то ці хвороби справді можуть з'явитись в голубів, але шанс дуже малий. Отже, ми потрохи підходимо до результатів, і тому зараз ми поговоримо про одну з найсерйозніших причин, чому не варто тримати голубів. І ця причина – це є хижак, який називається яструб. Голубам потрібен вільний вигул хоч раз на день, але майже в кожному регіоні є яструб, який полює за птахами, в тому числі й голубами. І, на жаль, відлякати його неможливо, а коли він починає нападати на голуба, то голуб часто не встигає зреагувати, не встигає злетіти, і в більшості випадків голуб опиняється в лапах яструба. Тому це є одна із найсерйозніших причин задуматись, чи потрібно вам утримувати голубів. Отже, тепер ви знаєте, яку породу краще обрати, які умови утримання потрібні, чим годувати та інше. На цьому я буду закінчувати. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь, та якщо є питання, то звертайтесь в коментарі. До зустрічі!